Українською. Василь Сухомлинський, Старий пень. РОСло в лісі велике гіллясте дерево. Весною воно вкривалось зеленим листом, білими квітками, прилітали до квіток. Бджоли і джмелі поселилися на дереві співучі пташки, що весни повертались вони з теплого краю, знаходили своє дерево і весело щебетали. Доброї весни рідне дерево. Ось ми й прилетіли до тебе. Радісно жилось дереву, бо багато друзів було у нього. Минули роки. Постаріло дерево засохло. Прийшли до лісу люди, спиляли його і кудись повезли. Залишився тільки пень. Від суму й самотності покрився він сірим пилом. Боляче було йому, коли згадував, як злітались до нього бджоли, як співали пташки. Прилетіли якось пташки, покружляли, защебетали тривожно І полетіли. Пень заплакав з туги. Так захотілось йому чиєїсь прихильності, дружби. Настала осінь. І якось прибіг до пенька їжак, Вирив ямку та й носить сухі листочки, жмутки моху. Стеле зимову постіль. Зрадів старий пень і їжак з пеньком став ласкавий. Подружились вони, розповіли одне одному про своє життя. Аж помолодів, пень, зацвів зеленим мохом, бо є тепер у нього вірний друг. Читала Наталія Калюжна для проєкту аудіоказки українською.